Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник Рибалки. Сьогодні я приїхав на Косівщину. Мене товариш запросив на риболовлю. І зараз ми з ним маємо в умовному місці зустрінутись. І далі вже він буде показувати дорогу до ставочка. Ставочок симпатичний, є там рибка. І я дуже надіюся, що вдасться сьогодні гарно порибалити і зняти цікавий відеоролик. Все нормально, зустрілися. І ось він мені показує дорогу.
Ставок.
Це зразу цього
Та, о, це вже лід. Так далеко не йду зараз.
8 сантиметрів. А, то навіть більше.
Позавчора було відлига. На дворі було такого, що так ввечері з роботи приїхав, навіть було градуси, тако капало собі з криші, то все це о.
Так, у нас дощ був навіть.
Знаєте, я вже. Ну я так вже дуже не я переживав вже за ці ставочки, переживав, бо це відлига. Знаєте, бо тоді, як я пішов, тут лід не дуже був. Так. Давайте, за рибалку. <laughs> Ну, вона має три положення світла. Білий, червоний.
Інфрачервоний, так?
Так, червоний, білий.
А вона тільки в такому положенні.
Ні, о, є це, о.
Кронштейн.
Є.
Ага, супер.
Так, є.
Так, що він тако боком може.
Просто я ще так. Та. Просто я ще так не закладав, бо я купив, що то цей. Ці кронштейн, ти світло. І три положення кажуть, що є світло.
Що три положення? О, дивись, що чутливість непогана. А ну, о, тут. Ні-ні, а ну я на термос, бо він, бачиш, якого кольору?
Бачите,
А ну.
це тако, це нічого нема.
Так.
А це вже є світло. Це, напевно, коли на глибину, як темніше, це вже на, ну, глибина велика, тоді це біле включаєш і все.
Угу. А ну інфрачервоне.
А ну, чекай, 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 чекай. Чим далі, тим колір стає трошки правдивіший, бо як близько, воно трошки червоним віддає.
Ага. Так, краще. Так.
Але той самий перший, то саме ліпше було в натурі той.
Це собі.
Отакий, бач?
Це тут взагалі зараз нічого не включено.
Так, але під водою воно може бути інакше, бо деколи інфрачервоний класний.
Та як на вашу думку, ну, терпи, що ця камера.
А подивимося, як під водою.
Ну, та
Ось і плотвичка появилася в кадрі. Ми поки що з Женєю знайомимось з цим ставочком. Сверлимо полонки і дивимося в підводну камеру. Ну що ж, це вже обнадіює, як мінімум, що плотвичку можливо ловити. І ми бачимо, де вона є. Не боїться взагалі, то нормально вона себе поводить. Ось і перший окунець в кадрі. Зацікавився камерою. Невеликий. А так здебільшого плотвички. Нічого. Є. Ух, малюточка. Ну, перша рибка. Пущу її. Тільки но став опускати, зразу клюнула. Я її відпущу також.
Красунечка. Опля. Знаєш, я все-таки йду туди.
Куди?
Та туди, там. Вона більше та й краще.
Чи пробуємо цей? Може, ще туди би переїхали.
Таки трошки.
Може, вдруг там би карась якийсь.
А може й туди давай.
Ну, а платвички я не думаю, що нам так вона нас цікавить.
Так. Ти прав. Давай. Вирішили все ж таки ми переїхати ще на якийсь ставочок. Тут клює, але дуже така невеличка плотвичка. Ми шукаємо ще рибу, поки що шукаємо. Може, щось краще знайдемо. Що тут окунь теж є?
Та, окуню є тут багато, і навіть ну, такі, ну, невеликі до ладошки, але казали, що багато дуже є. Зараз тут зійдемо. Такого.
Угу.
Карась є. Казали, що хороший. Ну, короп, амур тут є потужний. Тут.
А, грубенька крига.
Ну, пробуйте.
Ой-ой-ой.
<laughs>
<laughs>
Каже, що ти. І водичка чистесенька. Ну що, коротше, це. Ви що, йдемо щось пробувати чи йдемо перекушувати?
Дивись, можна зробити ополонки.
Ну.
Ми поки перекусимо.
О, супер.
Так, можна попробувати так.
Супер.
Пообідавши, приступаємо до риболовлі.
Чекайте, мене годин.
Чого нема?
Нема, а там посередині там окунь такого один за одним.
І не клює, я тобі скажу. Ой, Боже, дивись.
Це що, окунь?
Та це ж просто такий здоровенний, ну як це?
Як в мене плотва була.
Ну це сьогодні риболовля.
Це мій крупняк бере.
Та взагалі. Та, друзі, мотиля не треба. Навіть мотиля не треба, Жень.
Ох ти. Жень! Окунь. Тобі треба? Ні, я відпускаю. Ну, принаймні це вже цікавіше. <clears throat> Ну і взяв він просто на безмотилочку, без мотиля. Ну що ж, друзі, я можу сказати? Рибка потрошки клює, але вона дуже неактивна. Ну і бачите, одна дрібнота клює. Плотвички, окунці, поки що нічого такого путнього я не впіймав. Продовжую. Опля. <laughs> Плотвичка. Плотвичка.
Коротше, я бачив одного дзеркального двох простих коропів.
Ну.
Тако проплили попри камеру, і пару карасів. І одна точка взагалі є, що там такої плотви кишить. Так як ви на...
Але.
Зараз там, бачите, під деревом хвости до мене йдуть. Бачите? Хвіст. О, один і там трохи далі другий хвіст.
Угу.
То файні карасі, так дивіться.
Так. Ну, а чого не клює? От. Камера була виключена. Якось забув включити, така гарна плотва клюнула.
Дуже гарно.
Ну дивися, бо я не буду її брати.
А чого?
Якщо хочеш, а що я буду з одною штучкою робити?
Ну а ви звідки знаєте?
А?
А звідки знаєте? Нічого, почистили, поклали в холодильничок та й все. Дивіться, яка вона гарна.
Ну, тому мені й шкода її, що вона гарна.
Беріть собі.
Ні, Жень, я не буду брати. Іди, красунечка. Іди. Але це приємна така плотва.
Та дуже цього я зразу подумав, що карась у вас.
Не то, що там. Не то, що там.
Здалека така.
Ще одна красуня.
Тобто, дивися, от дивися, оце тут десь метр, та?
Так.
І дивися, вже ледве видно.
Ну, бо вода ще, бачите, сама така мутна.
Це вже просто то, що вечір, скоріше всього.
Так. Порахуйте, що тоді, коли ми там були того року, там на тому ставку, де ловили, то ваша камера, знаєте, як показувала далеко відстань?
Так. І... Тобто він може і не дуже хоче їсти, хоче
О.
О, от тобі маєш.
Я покльовки не видів, ти якось так <laughs> моментально си.
Це капець. Може зараз вечірній кльов буде. Та як покльовки не видів, я не розумію.
Та чесно, я хотів підтягати щось всього, чую, що так тяжко, якраз.
Гарнюсінький.
Ну. Та рахуйте, що таких карасиків плюс-мінус я тоді зловив 37 штук. Там, де ми були зранку.
Ну що ж, друзі, мабуть, буду риболовлю закінчувати. І хочу зробити підсумок невеликий. На 4 ставках ми з Женєю сьогодні ловили рибу. Скрізь риба клювала, не дуже активно. В основному дрібна плотвичка і окунець. Аж на цьому четвертому то вже трошечки стали краще риби клювати, більших розмірів. Я впіймав дві плотви такі непогані, а Женя одного карася. Хоча в камеру ми бачили і карасів іноді, і навіть коропці пропливали. Однак вони були дуже пасивні, клювати не хотіли. Так що особливо нам не вдалося чимось потішити себе, а також вас. Однак ця риболовля, ця місцевість для мене взагалі нова. Я ще тут не ловив, і мені було цікаво розвідати ці ставочки, так для майбутньості. Та все рівно сюди без Жені не буду їхати, хіба по запрошенню. От. Отак і день уже фактично минає і пора додому. Тому буду закінчити риболовлю і прощатися з вами. Дякую, що були зі мною. І з вами також був Щоденник рибалки. До скорої зустрічі.